Топ-13 незвичних тварин, які перебувають на межі зникнення. Всесвітній день Землі відзначають 20 березня. Поки екологічно свідомі люди долучаються до захисту довкілля, інші пасивно спостерігають за погіршенням стану планети або й взагалі активно винищують флору та фауну. За інформацією ООН, зараз тварини та рослини гинуть у десятки разів швидше, зокрема і через діяльність людей. На думку фахівців, найбільше на скорочення біовидів впливає вирубка лісів, надмірне виловлювання риби та спалення викопного палива. Усього ж на Землі понад 5 тисяч дивовижних представників флори та фауни перебувають під загрозою повного зникнення. Тому я зібрала для вас цікаву інформацію про 13 незвичних тварин, які зможуть вижити тільки завдяки спільним зусиллям людства. Вакіта. Існування тварини, яку також називають каліфорнійською морською свинею, офіційно підтвердили тільки в 1985 році. Нині вона є найрідкіснішим морським ссавцем у світі. Усього нараховано 12 особин. При цьому навмисно на вакіт ніхто не полював. Вони випадково потрапляли в сітку під час незаконної риболовлі. Ці тварини дуже полохливі та вважають за краще триматися від човнів якомога далі, що цілком зрозуміло. У них немає близьких родичів, тому збереження їхньої еволюційно унікальної популяції вкрай важливо. Флоридська пума. Неймовірна представниця хижаків живе в лісах Південної Флориди у США. Її вважають символом штату і найрідкіснішою з пум. У 1970-х роках фахівці підрахували, що їх залишилося всього 20 особин. А у 2017 році кількість збільшилася до 230 особин. Однак шанси на виживання виду занадто малі, адже місця їхнього проживання – це ліси Флориди, зникають дуже швидко. Збереженню флоридської пуми не сприяють також спортивне полювання, відсутність їжі, хвороби та спаровування з родичами, що призводить до різних генетичних відхилень. Зараз їх посилено охороняють, а вчені планують винайти спосіб безпечного схрещування з іншими підвидами.
Риба крапля. Глибоководна риба, яка живе поблизу Австралії та Тасманії. Справжня зірка інтернету, де її стабільно нагороджують титулами найбільш потворної, химерної та моторошної істоти на планеті. Вона стала не лише героїнею численних мемів, а й з'явилася у фільмах «Люди в чорному 3» і серіалі «Секретні матеріали». Риба крапля поки погано вивчена, однак відомо, що рибалки при вилові морських делікатесів випадково дістають і її, що скорочує популяцію, яка і так вкрай повільно відновлюється. І нехай зовнішній вигляд цього морського мешканця непривабливий, йому все одно надано природоохоронний статус, тому що будь-яка жива істота має право на життя. Сіфака. Багато видів лемурів, які мешкають лише на острові Мадагаскар, можуть зникнути. Серед них і сіфаки – незвичайні приматоподібні зі здивованим поглядом і жвавою ходою, які живуть у листяних лісах і харчуються рослинами. Ці тварини настільки ж нешкідливі, наскільки й беззахисні, і цим користуються браконьєри. Але це не єдина загроза для сіфак. Викорчовування дерев і пожежі буквально знищують їхні домівки. Міжнародний союз охорони природи класифікує цих активних тварин як вимираючий вид. Китова акула. Попри велетенські розміри, ця риба майстерно ховається в океанських просторах. Саме тому її відкрили лише в 1928 році, а до цього цілком могли вважати морським чудовиськом, випадково побачивши обриси величезної істоти в воді. Китова акула досягає 20 метрів у довжину, живе до 80 років і має одну особливість, через яку її виживання під загрозою. У тварини довге статеве дозрівання та повільні темпи розмноження. За деякими даними, на планеті їх залишилося всього близько тисячі, а промисловий вилов і забруднення океану, наприклад, нафтою, нещадно зменшує цю кількість. Сайгак. Це неймовірне парнокопитне має вигляд космічного прибульця. Величезні чорні очі, довге тіло на коротких ніжках і дивний інопланетний хобот замість носа. Насправді ця тварина живе в Казахстані, Узбекистані, Киргизії, частково в Туркменії, Росії та заході Монголії і зарахована до вимираючого виду антилоп. Сайгаків у світі залишилося всього кілька тисяч через полювання.
За смаком їхнє м'ясо прирівнюють до баранини. І трагедію 2015 року. Тоді на території Казахстану через бактеріальну інфекцію за кілька тижнів загинуло більше 120 тисяч особин. Квока. Це маленький, мегамилий і усміхнений представник сімейства кенгурових, який харчується рослинами та веде нічний спосіб життя. Квоки мешкають на південному заході Австралії та радують своєю присутністю місцевих жителів і туристів. Так, у 2015 році в мережі став набирати популярності флешмоб, в межах якого приїжджі робили селфі з твариною. Під загрозою зникнення квока знаходиться через абсолютну беззахисність перед хижаками та зменшення природного ареалу існування. Велика м'якотіла черепаха. Ця черепаха має моторошніший вигляд, ніж її родичі. Усе через вкритий шкірою довгий і м'який панцир близько метра, коротку голову, випуклі очі та невеликий хобот. І хоч харчується цей плазун рибою, ракоподібними та молюсками, виникає враження, що при зустрічі може з'їсти і вас. До слова, познайомитися ближче з великою м'якотілою черепахою можна в південній частині Папуа-Нової Гвінеї та на півдні Іріан-Джаї в Індонезії. Окрім полювання на них заради м'яса та яєць і руйнування їхніх місць проживання, є ще одна причина скорочення чисельності цих тварин – східна медицина. У деяких азіатських країнах впевнені, що м'яка оболонка черепах зволожує шкіру, покращує імунну систему і навіть лікує діарею. Канчиль. Олень-крихітка – найменше парнокопитне на планеті. Він сягає максимум 55 см у довжину і важить не більше 2,5 кг. Симпатичне звірятко борознить ліси Південно-Східної Азії та є героєм місцевого фольклору, хитрим і бешкетним правопорушником. Канчиль має незвичайний раціон, харчується всім, що трапляється на шляху – рослинами, комахами, рибою і падаллю. Ця мила тварина знаходиться на межі зникнення через вирубку лісів і полювання на неї заради м'яса.
Тюлень хохлач. Хохлач має дивакувату зовнішність через шкірно-носовий мішок на голові, який він може роздувати до величезних розмірів. До того ж, у спокійному стані тварини цей виріст практично непомітний, але варто тільки розлютитися або схвилюватися, шкіра, подібно повітряній кульці, надувається на 30 см у висоту. До інших особливостей тюленів-хохлачів можна зарахувати їхню вагу – до 300 кілограмів. Хутро тварин, які мешкають тільки в північній Атлантиці, приваблює контрастним плямистим забарвленням, тому на них активно полюють. Носач. Це воістину унікальний вид мавп із випуклим животом через велетенські розміри шлунка. І таким же видатним носом він, до речі, може досягати 18 см. Самці цього виду беруть від життя все, оскільки створюють справжні гареми, де є самки для спарювання та окремо просто для спілкування. Мавпа-носач живе лише в тропічних лісах на острові Борнео, де вирубка рослинності призвела до стрімкого скорочення популяції. Зараз їх залишилося всього близько тисячі, їх суворо охороняє уряд острова. Бірманська кирпата мавпа. Ця симпатична дамочка мешкає лише в північній Бірмі. Офіційно вид зареєстрували в 2010 році. На думку дослідників, їм неймовірно пощастило, адже до цього фахівці вважали, що кирпаті мавпи живуть тільки в Китаї і В'єтнамі. Зараз це найрідкісніший вид приматів, який налічує всього пару сотень особин. Їхня кількість постійно скорочується, оскільки бірманські мавпи – приваблива мішень для мисливців. А враховуючи, що під час дощу вони голосно чхають через воду, що потрапляє в ніс, то виявити їх нескладно. До речі, відкриття цього виду породило багато мемів. Коли в 2009 році помер Майкл Джексон, в інтернеті швидко відзначили схожість короля поп-музики з рідкісною мавпочкою. Довгоп'ят. Вічно здивований герой усім знайомих мемів стрибає з дерева на дерево на островах Південно-Східної Азії. Це дійсно дивовижні тварини, і ось чому. Довгоп'яти є досить дрібними створіннями. Їхній максимальний зріст 16 см, Зате хвіст може досягати 28 см. Голова тварин здатна обертатися майже на 360 градусів. Це єдині з відомих приматів, які спілкуються одне з одним за допомогою ультразвуку на частоті близько 70 кГц. Відповідно до гіпотези Фредеріка Вуда Джонса 1916 року, людина походить від древніх довгоп'ятів. В Індонезії довго вважали, що голови цих тварин не прикріплені до тулуба, і це заразно. Місця існування довгоп'ятів прагнуть зруйнувати, на них полюють через м'ясо і заради продажу як домашніх улюбленців. Це як і їхня покупка, поза законом, і здебільшого призводить до смерті тварин, адже вони не здатні жити в неволі. Це були 13 незвичних тварин, які перебувають на межі зникнення. Якщо вам сподобалось це відео та було корисним, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!